Усім доброго дня! Сьогодні неділя і ми вирішили сходити в ліс, прогулятися, ну і може знайдемо якого гриба. Давно я не була, не було часу, а то діти малі, не було на кого лишити. А це сьогодні в мене вже свято. Порозбирали внуків другі діди з бабами, і в нас трохи є вихідного. От ми вирішили з дочкою трошки відпочити в лісі. Гайда з нами подивимось, може щось і вполюємо. Йшли ми йшли, до грибів ще не дійшли. Дивіться, що я знайшла. Юханий бабай, ще й хороший. Класно. Чекай, бо я... Там ще один я бачила вверху. Ондо, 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 ондо він там.
Поварі роблять з нього щось.
Все, ще, ще один, ти можна йти додому. Чекай, де, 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 де. А, ондо. Оце. А я йду по стежці, заглянула, що там щось таке, думаю, м'ячик, але де звідси м'ячик взявся? О, клас. Не зря. На що я ножика брала, а? Та я знаю. Нема більше ніде. Ой, до горної стежки далеко зійшли. Все. Все, в нас гриби є. Клас. Дивіться, я ще знайшла. Оце улов, офігеть. Я нема куди складати. Йолки-палки, що це буде? А це букет зробила собі. Зараз беру, ну а що, що вона пустим відром йде собі, прогулюється. Мені треба десь складати. Оце да.
Ну, то, то, то тобі треба цей.
Забираю відро.
То ж тобі й треба ходити за грибами, хто вміє збирати.
Капець. <laughs> Забираю відро.
У мене ще Це не перекидай, бо потім не буде куди тобі збирати, хай там будуть.
Ні, то вони випадають в мене. Все, ці ще будуть триматися.
Ну, там, якщо що, футболку.
Да, будемо футболки скидати.
Мене то все.
Так. Я тут щось знайшла. Я тут щось знайшла. І скажіть мені, що це білий гриб.
Ні, це бабка, на нього кажуть нас. Ну, все одно класно. А ні, то пеньочок прикрився листочками. А це в нас є. Є. І хороші, не червиві. Показали, що червиві нема. Досить нема, так що якщо є, то червиві. А це все хороші на нас попадаються. І тут у нас ось такий виріс. <laughs> Новий вид гриба. Такого не бачили. <laughs> Так як моя ця кукуруза і волохата маліна, <laughs> так і цей виріс. Веєром, це щоб мені жарко не було, можна таке веєр. Дивіться. Є. Одного, правда, з'їли, а другий є. Гарненький. А ось ще один красотун. Ну, трохи лопнувший, але хороший. Жолуді сипляться. Як каже мій онук. Ну, це вже видно, що вже все, ладно. Ножиць. Тут вже нічого не зробиш. <gasps> Ёлки-палки. Клас. От тобі й нема грибів в лісі. Де два? Два, ось от три. Ну це не хмайські, це ці як їх, решітки. Ні, не решітки, бабки.
Є, ой, яка маленька.
Яєчко знайшла.
Вже вилупилося.
Ну, вилупилося. Щось таке вилупилося, дивись таке.
А не вилупилося, а виїло хтось, скоріше всього.
Може, виїло. Щось задерте. Бачите? Я навіть не знаю, хто тут є. Йдемо дивитися. А, молоденький. Цей ще сюди влізть. Так, дивитися, должні ще бути. Шукаємо. Бачу. Бачу. Гарний, тверденький, ціленький. Знайшла. Ой. Такий такий гарненький. Це мені би з сестрою на гриби. Ми б до вечора звідси не вилізли. А так, ті дочка і сусідка залишились на дорозі відпочивати. Кажуть, ми постоїмо, а ти йди. Тут, я знаю, повинні бути білі. Ой, будете. Я буду танцювати. Як знайду я білого гриба, я від... коло нього цю польку станцюю, <laughs> якщо я знайду. Там ще побачила. Такий красотон. Гарний грибочок. І знову я знайшла. Ну, тільки такі. А тут ще один. Такий.
Так хотілося знайти хоч одненького білого грибочка. Ну, на жаль, нема. Йдемо додому. Все. Ось у нас тут такі. Всі гарні, не червиві. Тверденькі. Прям чудові грибочки. Може, не випаде. <laughs> Ми зібралися додому. Я ж кажу, я би ще лазила, ну, по лісі. Ну, мої вже додому. Йдемо додому. Йдемо додому, йдемо додому.
На дорозі гриби.
І скільки ще прийдеться лишити в лісі? Вже повне відро було. Ту собі дивився по сторонах, і тут чуть не прогавила. Десь я бачила ще одного. Так жовтенький виглядав. Онду. І ось ще один. І ось ще один. Вони, напевно, тільки починають.
Перше на всякому я. Чесно, я була без всякого. Вот, а тоді робила такі
Всі гарні, не червиві, чудові гриби. Шкода, що білого нема. Цей так, так схожий, но не білий. Нести ще так вже випадає з відра. <laughs> Де грибочок?
Два гриби.
А, бачу, бачу. Бачу, то ж Один, другий баш.
Вони на дорозі, ми теж далеко не йдемо на дорогу.
На дорозі прям ростуть.
Ми працюємо собі, а буде ще й біло, обов'язково.
А хоч би одного білого знайти.
Буде, буде, так не може бути, що ми вийшли нам на дорогу.
І все. Все. Все, треба.
Ну вони вийшли реально на дорогу.
Вийшли на дорогу.
Дивись, то не білий. Ні, от полопнувся корінець, я білому так не лопалося.
Да. Ось дома грибочки там.
Там грибочок. На, тобі в відро береш.
Ну куди мені вже в відро?
У мене теж нема куди складати.
Ну я як мені його нести? Воно ж буде розвалюватися зараз.
Туди запихай. Ой, який красивий.
Чи добре. Чи він послушний, то що білий який. Чи ні?
Гарний. Ні, нормально.
Нормально, ну?
Да.
Вже й не ріжеться.
І он до. Блін, скільки їх тут. Да, бо ми йдемо додому.
Ми футбол грали, коробка свою.
Бачите? А, ні, то. Ні, я думала, це сироїжка. А це жовтячок наш. О, ще й збитий чи що? Ноги не тримається. Ні, не збитий. Так легко відійшов. Цельний.
Добряк одним словом.
Дорозі.
І там на дорозі маленька.
На дорозі. Зараз капелюха скину, на буду капелюха складати.
Ми тоді приїжджали, так типа говорили, що ми сиділи.
О.
Ну, людям треба вже спати. Ти, я на тебе подивилася два на дорогу.
Мама, ось два.
<laughs> Два на дорозі знову.
Не довіряю, от що мама моя що моя життя, я думаю, що вона все. Я там
Вот так. Ну і не влазить ні в дочки, нічого. Що знімаю капелюха.
І в капелюсі буду нести. Бо в мене вже нема куди. Цей поставлю верхній. Капелюха, от українська жадність. Ага, фіг я лишу. Все домой, все домой. Ух, все. Несу. І, надіюсь, останній акорд. Ще один. От. Все. Йдемо додому. Вже виходимо. Йдемо додому. Ще по дорозі знайшли печерички знову. Королівські. Гарненькі. О, от вже урожай. Ні в руку. <laughs> Все. Клас. Оце улов. Ось такий у нас сьогодні урожай. Це того, що ми пішли просто прогулятися. Я брала одне відро, дочка каже, бери, мама, мені на всякий случай. Потім сусідці віддали, <laughs> тепер назад забрали, загрузилися. Все. Їдемо додому. Кому сподобалась моя прогулянка, ставте лайк. На цьому все. Усім бажаю всього самого кращого. Бережіть себе, своїх рідних і до нових зустрічей.